Я Роман Фрядун.
Давай.
Сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про результати виборів у Сполучених Штатах, де паралельно з президентськими відбулися ще й вибори до американського конгресу, і там також цікаві результати. Власне, сьогодні з нами у студії екс-очільник ем зе ес України Володимир Огризко. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Так, давайте тоді ваше враження від результатів американських виборів і від президентських, і від стосовно Конгресу. Чому? Тому що хоча б перемога Трампа набагато більш впевненіша, аніж, наприклад, вчора передбачалося. Казали багато експертів, що, можливо, не буде остаточних результатів і зрозуміло, хто переміг на ранок, а можливо декілька днів, а то й тижнів. Виявилося все набагато простіше. Ваше враження і загалом ситуація?
Ну, я би зараз не говорив про враження, я буду говорити про результат. Він є таким, яким він є. І нам, відповідним чином, треба орієнтуватися саме на цей результат. Що це означає? Це означає, що в першу чергу треба думати над тим, що ми будемо пропонувати Трампу. Не загальники, не якісь концепції, які десь там в основному в хмарах, а дуже конкретні речі. Він підприємець, він людина, яка рахує все на калькуляторі, яка чітко і ясно розуміє, що він від чого заробить або не заробить. Тому я думаю, що головна сьогодні задача української влади – дати йому дуже, дуже, дуже конкретні пропозиції, на яких він може заробити. Наприклад, виробництво зброї для України – це тема, яка може коштувати сотні мільярдів доларів для американської економіки. Повернутися до теми ленд-лізу, що знову означатиме, що американська економіка почне працювати для того, щоб забезпечити Україну відповідною зброєю. Повернутися до теми, про яку згадував Помпео, про те, що після завершення війни, а це має бути зроблено разом з Америкою, українські збройні сили можуть взяти на себе частину витрат на перебування в Європі замість американських. Тема ядерної енергетики. Вестінгаус – це, це той напрямок, який може дати знову-таки мільярди і мільярди доларів економіці Америки, якщо вона буде працювати для потреб енергетики, атомної енергетики України і так далі. Тобто, насправді, таких тем є кілька. Треба сісти, треба взяти е, аркуш паперу, написати, що і як ми можемо робити, і негайно передавати ці пропозиції президенту Трампу. От тоді у нас буде предметний, практичний діалог. Якщо ми зараз знову почнемо роз, роз, розмірковувати про політичні фантазії, ну то тоді е, ці фантазії з нами і залишаться.
Тобто ви вважаєте, що ті передвиборчі заяви, які Трамп робив і його команда, і стосовно України, і, власне, стосовно особисто президента України Зеленського, це все передвиборча якась риторика, а після виборів і отримання посади ми можемо налагодити більш позитивний і конструктивний діалог з, з Трампом і його командою.
Я в цьому абсолютно переконаний, і не треба порівнювати передвиборчу гонку з тим, що робиться з вже реальним президентом. Це різні люди. І Трамп так само це підтвердив ще на минулих виборах, коли на етапі передвиборчих кампаній були одні заяви, а потім були абсолютно інші дії. Тому нам не треба робити з цього катастрофи, це по-перше. Ніякої катастрофи насправді немає, а є необхідність подумати саме над дуже практичними речами. І після зустрічі Зеленського з Трампом в вересні Зеленський говорив про те, що він відчув, що Трамп розуміє нашу позицію. Так от зараз цю позицію треба просто посилити і на тому поставити крапку в усіх сумнівах. Ми працюємо з тим, хто є, а відтак мусимо враховувати всі е, складні е, і нескладні риси характеру нового президента США і відповідним чином будувати свою політику.
Зрозуміло. Передбачається, що Трамп вже зовсім скоро, в найближчі дні навіть, може зателефонувати Путіну і запропонувати йому сісти і домовлятися. Там президент Сербії взагалі каже, що Трамп більш за все запропонує укласти, почати діалог і заморозку війни на кінець цього року, початок наступного, тобто ще до своєї інаугурації. На ваш погляд, чи вдасться це йому? Ну, тобто зв'язатися вдасться, а чи вдасться реалізувати такий план, зважаючи на те, що Путін все ж таки хоче набагато більше, аніж просто?
Ну, у нас ще до двадцятого січня двадцять п'ятого року є кілька місяців, так що давайте вже не списувати так зовсім в тираж теперішнього президента. І я думаю, що ми ще матимемо цікаві пропозиції від теперішнього президента протягом останніх місяців його перебування в офісі. А що захоче Путін, ми знаємо. Путін буде грати на підвищення ставок, на те, щоб ви, ви, вибити з Трампа максимум. Але ж він не розуміє, що Трамп в такі ігри не грається. Тим більше, маючи на увазі, що у Трампа сильонок трошки побільше, ніж у напівдохлої Російської імперії. Тому думаю, що там переграють самих, маю на увазі в Москві, переграють самих себе. От, і, до речі, сьогодні вже зранку Медведєв е, зробив черговий е, прогноз і сказав, що ми так, звичайно, раді, що це не буде Камала Харріс, але треба бути реалістами і е, далеко не все, що хоче Трамп, йому дозволять зробити. І це правда. Тому давайте не будемо посипати голову попелом, а будемо тверезо дивитися на ситуацію і розуміти, що Нічого не втрачено. Є просто нові обставини, які ми повинні для себе максимально ефективно використати.
Зрозуміло. А стосовно діючої адміністрації, чи президент Байден ще може щось цікаве за останні свої тижні зробити для України? Остання наша розмова, ви казали, що після п'ятого листопада ми можемо очікувати на гарні, дуже гарні новини для України. Але зважаючи на перемогу Трампа, на вибори до Конгресу, де демократи програли в Сенаті і більш за все програють у Палаті представників, будуть більш-менш розв'язані руки для якихось корисних кроків стосовно...
Я думаю, що вони більш ніж розв'язані вже зараз. І я думаю, що якщо Байден хоче увійти в історію як президент, який був здатний на прийняття потужних політичних рішень, то він цим скористається. Тому думаю, що якраз, ну, до речі, ми ще не знаємо, які будуть результати в Конгресі. В Сенаті кажуть, що вже п'ятдесят один відсоток, п'ятдесят один голос на стороні республіканців, але для прийняття рішення нам потрібно шістдесят, тому не так все просто. А по Конгресу ми ще результатів не маємо. Але в будь-якому випадку Байден і ця адміністрація ще можуть зробити кілька потужних кроків на користь України, щоб показати, що все-таки Сполучені Штати Америки – це відповідальний партнер. Так що, думаю, що позитивні новини у нас попереду.
Добре, дякую, пане Володимире, за розмову.
Дякую вам, пане Романе, будьте здорові.
До побачення. Нагадаю, що сьогодні у студію OBOZ.TALK ми говорили про результати виборів у Сполучених Штатах. Наш сьогоднішній гість – екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. До побачення.